Я не відчуваю прогресу, я не розумію, мені важко заходять мови і взагалі у мене немає якихось талантів для того, щоб її вчити. Це не для мене. І це я чую кожного дня від українців, які намагаються вивчити данську. Я вам більше скажу, я себе теж так відчував. Є гарні новини. Ви таки не одні, це по-перше. А по-друге, ну проблема не в вас і не в тому, що вам там не достає якихось талантів чи розуму для того, щоб вчити мову. Чого вам не достає, так це структури та якихось зрозумілих інтуїтивних пояснень, які спрямовані на українців, які думають у першу чергу у голові українською мовою. За останні п'ять років, що я працюю викладачем, я спостерігаю насправді однакові патерни та помилки у учнів. І за цей час мені вдалося розробити просту та робочу систему для ефективного вирішення цих проблем, що вже допомогло тисячам українців. І зараз настала ваша черга. Я хочу з вами цим поділитись абсолютно безкоштовно двадцять восьмого жовтня о дванадцятій п'ятнадцять, де у нас пройде безкоштовний вебінар. І цього разу ми подивимось більше на технічну сторону данської, тож прямо на якісь конкретні правила вимови та граматики, з якими учні частіше за все роблять помилки, і які насправді досить легко виправити. Тож там ми розберемо якісь правила та техніки та вправи, які ви одразу зможете імплементувати для того, щоб покращити свою данську. Для того, щоб прийняти участь, переходьте по посиланню на подію на Фейсбуці, натисніть «Відвідаю» і ви отримаєте усю необхідну інформацію для приєднання. Кількість місць у нас цього разу теж обмежена, тож давайте швиденько заходимо і до побачення.